Всім доброго дня. Сьогодні у нас відгрузка. Продали ми Jinma 264 ЄМ. Люди приїхали фізично самі. Підбирали для себе між 24 і 40. Зупинилися на 24-сильному тракторі. Потрібно було, щоб була обов'язково широка резина. Ну і хотілося б, щоб був реверс. Була у нас в наявності дана модель Jinma на широкій резині з реверсом. Зараз на неї хороша акційна ціна 7650 доларів. Про трактор Jinma ви всі багато чули не раз. Це не трактор, не новинка. Давно продається на ринку України. Передня резина 6,5 на 16, задня 11,2 на 24. Мотор стоїть КМовський КМ385, гідравліка роздільна, два насоси стоять НШ. На даний трактор гарантія 2 роки. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте або заїжджайте до нас. Ми знаходимося місто Мукачево, вулиця Берегівська, Бічна, 1А, біля заводу Flextronics. Або можете робити замовлення онлайн.